Давайте глянемо сильне, старовинне ворожіння на те, що було, що є і що буде. Що було, що є і що буде у вашому житті. Була башня, руйнація якась, руйнація планів, зміна планів, вихід із стосунків. Башня йде після диявола, тобто те, що було неправильно, було зруйноване у вашому житті. Якщо це робота, значить це була робота не по серцю. Якщо це стосунки, значить вони були погані. Що зараз є? Король кубків. Може бути мужчина якийсь, який до вас ніжно ставиться, він прям такий може бути лагідний, турботливий, так? А може бути, що ви до себе так стали ставитись, так, в теперішньому. І що буде? Трійка жезлів, розширення, нові можливості, відкриваються перед вами нові двері. Ключовий момент вашого життя. Ось що буде. Причому по жезлам це, це трапиться достатньо скоро, можливо, три місяці максимум. І нові можливості відкриються. В кожного це своє. Нова робота, нове житло, нові стосунки, нові люди взагалі, нові здібності, покращення здоров'я. Да? В кожного своє. Але однозначно ви йдете в плюс, і це буде новий щасливий етап вашого життя. Хай так і буде.